Отож, сьогодні регіональне відділення Асоціації міст України Рівненської області зібралося для того, щоб, перше, відзвітувати за свою роботу, друге, затвердити план роботи на двадцять третій рік, третє, подякувати всім без виключення головам громад області, адже кожен голова, кожен голова муніципалітету, селища, села взяв на себе особисту відповідальність і великий пласт роботи по організації оборони в умовах війни. Наші е, голови громад ніколи не стикалися з новим для себе і функціоналом, і уповноваженнями, і викликами, які були впродовж двадцять другого року. Тому ми сьогодні подякували, подякували всім головам громад, які взяли на себе цей серйозний напрям роботи, виклики, відповіді на них. Також а, разом із експертами, фахівцями, керівництвом Асоціації міст України обговорюємо законодавчі зміни, які є наразі, а також обговорюємо ті зміни, які потрібно лобіювати в буквальному сенсі задля продовження реформи децентралізації місцевого самоврядування, задля того, щоб децентралізаційні е, вектори розвитку не зупинялись, а продовжувались. Тому що ми бачимо, наскільки високий рівень довіри до місцевих муніципалітетів. Громада більше довіряє тут на місці керівництву міста, громади, селища, села, ніж, можливо, чиновникам в Києві. Одним із ключових пріоритетів буде в двадцять третьому році це розвиток. Розвиток в повоєнний період. Однозначно ми переможемо, і як ми будемо далі розвивати наші громади, нашу країну. Зокрема, в другій частині нашого сьогоднішнього засідання ми будемо говорити і про а, проекти, про розвиток громад. А, адже зарубіжні фонди, уряди країн мають чимало ресурсів, коштів, готових допомагати для України. Вони просять, дайте нам якісні проекти, і ми будемо вкладатись у ваш розвиток. Тому будемо вчити сьогодні голів громад, як якісно писати, продукувати якісні проекти, які будуть слугувати для розвитку громад.